19 лютого в Україні відзначається День державного герба, символу, який об'єднує український народ на шляху до волі та самостійності. На честь шанування усіх захисників і захисниць державної незалежності в північній частині острова Хортиця встановили малий державний герб України. Сталевий тризуб зроблений із металу виробництва «Азовсталі», який виготовили ще до повномасштабного вторгнення. Підприємство практично знищили росіяни під час захоплення Маріуполя, а назва «Азовсталь» перетворилася у символ незламності українського народу. За допомогою лазера із листового прокату товщиною 18 мм вирізали малий державний герб вагою приблизно 300 кілограмів. Всі роботи профінансували меценати, а проєкт втілило в життя підприємство, яке до початку Великої війни співпрацювало з «Азовсталлю» та колективом національного заповідника «Хортиця».
Ця сталь «Азовсталь», виробництво «Азовсталь». Ми дуже тісно співпрацювали з комбінатом «Азовсталі» ще до війни. Наше підприємство досить таке. І як тільки почалось повномасштабне вторгнення, ми це зрозуміли, і ми увесь наш метал, який був там, вивезли в Запоріжжя. І ось коли почалась вже війна, то виникла така ідея створення тризуба як символа.
Місце обирали символічне, щоб він був поряд з віковічними скелями, поряд з Дніпром, який реве ревучий, на початку Тарасової стежини та навпроти прапора України. Надалі територія навколо нього та він сам буде трошки приведений ще до ладу, територія навколо нього буде ще дороблена та він буде виглядати більш естетично.